This is my first visit with a bigger team. This is my second visit as a minister.
Це насправді мій другий візит в складі великої делегації, але перший візит в якості міністерки охорони здоров'я Литви.
Very humble gratefulness and gratitude to Ukrainian
Ми відчуваємо скромну вдячність перед вами і перед народом України за те, що ви робите, за те, що захищаєте.
what you do in protecting not only Ukraine, but also Lithuania and the world.
І ми дуже вдячні, що ми можемо зробити свій внесок у співпрацю. Литва маленька країна, і ми робимо усе, що може робити країна такого розміру, як Литва.
Lithuania is a country who is working as much as our small country can.
Сьогодні, коли ми відвідали центр Unbroken, ми були абсолютно вражені, і ми будемо робити усе, що ми можемо для того, щоб нарощувати можливості цього центру, для того, щоб він міг успішно продовжувати розвиватися і працювати.
In Today we system and as being here in the center, and I may add just that we have agreed that more intensive collaboration on the university hospital level.
Більше того, сьогодні було погоджено, що ми будемо розвивати так само академічну складову співпраці, тобто це є між університетськими лікарнями нашої країни, і будемо вкладатися у розвиток університетської лікарні центру Unbroken.
We develop and strengthen sharing our knowledge and experience in developing academic medicine and developing it further.